Вітаю. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Геннадій Гребінник. В даний момент я знаходжусь в СМТ Стрижавка, приїхав до своєї мами. У мене хвора мама, яка перенесла 4 інсульта. В даний момент в мене немає можливості її капати, то я навіть сам приїжджаю, ставлю їй капельниці, ну, благодаря людям. Приїжджаю сьогодні і застаю таку дуже цікаву бумагу від АТ «Вінниця Газ». Питаю мамі, що це таке. Мама каже, що були з газконтори, якась жінка зайшла в хату самовільно, тому що мама, як бачите, все стоять ходунки, мама може передвигатися тільки по хаті. Вона навіть на вулицю, ну, до дверей може вийти і все. Далі по сходинках вона не може підніматися. І от прийшли якісь люди, натрусили їй, що в них утечка газу, дали якусь бумажку і сказали: завтра приїжджайте в газконтору на Шміта, будемо розбиратися. Нормально? Тобто жінка, яка передвигається на ходунках, да, вона має завтра бути в газконторі і щось розбиратися. Коли я пішов подивився, то оказується, вони перекрили газ. Скориставшись тим, що жінка інвалід, не може вийти, проконтролювати їхні дії, чи заперечити, чи дати згоду, вони просто нагло вдерлися на двір. Мама їх, соответственно, не зрозуміла, не випроводила. І вони тут всі вже бігом поставили пломбу, блядь, якусь, блядь, непонятну, блядь. Типа утечка газу, то есть ніколи, блядь, ніяких проблем не було, ніхто не жалувався, блядь. То есть целенаправленно вони приїхали і, видите ли, целенаправленно вони попали сразу чітко по адресу, що в них утечка газу. Опломбували. А якщо б мене б не було б, якщо б не було в мами такого сина, і що було б далі? Все? Жінка має лишитися інвалід без газу? Не знаю, зараз буду дзвонити в поліцію, визивати, тому що це якісь, я не вірю, що це був Вінниця Газ, бо Вінниця Газ должен працювати в рамках чинного законодавства. А в даний момент непонятні якісь люди без дозволу прийшли в подвір'я, пошкодили газове обладнання і тихенько втекли. Це тільки треба визивати правоохоронні органи, зараз будемо розбиратися, хто це, що це тут наробив. За пломбу ніхто не підписувався, мама ніякі документи не підписувала, значить, встановлено незаконно. І зараз будемо з цим розбиратися.